Нарешті ми заселили вже наших курочок в новий хлівчик. Сидять красотки. Ще поки не кріпили воду, не кріпили корм. Ну, будемо ще дороблювати, але вже вселили. Так. Тут у них такі сходинки, але вони і так залітають. О, Боже, кричим як. Китайка так кричить. Оці планки знімаються легенько, зняв там почистив, якщо треба. Двері. Е, зараз покажу, де вони відкриваються. Зараз поки тут. Так, внизу у нас плитка. На плитку у нас. Та ти даси сказати слово. <clears throat> На плитці у нас солома. Далі в майбутньому ми плануємо брати опілочки. Поки їх нема, то буде, буде солома. Солома є. Так, тут гнізда зроблені з уклоном, щоб сюди не запригували. Ось, і сьогодні вже у нас тут було одне яєчко. Тут вже можна залазити там. О, такі гнізда. Сюди вони запригують, тут теж чапають, уже нагадали. Треба щось буде застелити, щоб легко було прибирати. Ну, поки якось так. Тут дала додаткове світло їм. Не темно, але включили. Це мелкі курочки у нас тут. Двері такі, що заїжджають, щоб менше місця використовувати. Тут буде е, площадочка вже для великих курочок. Великі курочки поки ще в старому хлівчику. Тільки маленьких переселили. Так, ще мала вам сказати, як же відкриваються дверці на вулицю. Зараз холодно на вулиці, мінус п'ятнадцять як мінімум, то я їх не відкрию. Ну, я просто зараз вам просто покажу. Така конструкція. Це воно доверху йде. Тут потягнув, ось там вони, бачите, виїжджають. Тут зафіксую. Ну, коротше, просто не буду відкривати, щоб не повибігали. Ось. А так потягнули, тут зафіксували, і там дверці будуть відкриті на вулицю.